Правий сектор створив Дмитро Ярош.
Правий сектор – це для мене люди, які захищають нашу Україну від москалів.
Правий сектор – це люди, які борються за справедливість в нашій країні.
Ну, тут знаходяться люди, які жертвують своїм вільним часом, але вони допомагають зберегти нашу єдину Україну.
Воюють за свою рідну Україну і захищають нас від сепарів.
Я коли приходив сюди в лагерь, то я, коли мені сказали, що Правий сектор – це організація, то я нараз повів, що я йду в правий сектор. Для мене це подобається. Мені подобається оружие, все таке розбирати. Я все хочу цьому вчити.
По телебаченню говорять, що правий сектор – це погано, а насправді правий сектор – це добре. Вони не їдять маленьких москалів, як кажуть по телебаченню.
Якби не вони, війна б вже добралася давно до нас у Закарпаття.
І коли закінчиться війна, ми виграємо, то правий сектор змінить всю владу і державу.
Мій селі.